Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Я дуже люблю берети, я дуже люблю довгі пальта, яскраві кольори. І навіть з цими акцентними якимись елементами все одно буде хоча б один коментар про те, що схоже на Лесю Українку. Не хочеться постійних порівнянь. Може складатися враження, що я, окрім того, як перевдягаюсь в Лесю Українку, нічого більше не роблю. Але це неправда. Леся Українка з'явилась, по-перше, в підручниках літератури з контраспем сферою, яке треба було вивчати на пам'ять, і лісову пісню, яку майже ніхто не читав до кінця. Потім трошки загуло, були порівняння серед однокласників просто, що ти, це ти. Сама зовнішність Лесі Українки мені не подобалась в підлітковому віці. То якщо мене з нею порівнюють, значить і я така ж сама. Тому що в підлітковому віці ти хочеш бути скоріше такою дівчинкою з обкладинки. Ця історія дала більше про себе розголос. У двадцять третьому році я випадково натрапила на одну фотографиню, яка шукала моделей для творчої зйомки. Я їй написала, ми домовились про ідею, вона домовилась те, що познімати в музеї. Моя добра знайома тоді знімала відео. Так як я веду свій невеличкий блог, закинула його в Reels. Потім я дивлюсь, там просто тисячу сповіщень приходить, що, що відбувається. Почали говорити дійсно про схожість. На початку мене це трохи налякало, тому що ти спочатку женешся за якимись переглядами, а тут воно залітає, і ти такий, а що з цим робити далі? В цьому щось є унікальне, в цьому щось є неповторне, і ця особливість заклалась в моїй зовнішності. Як? Я не знаю. Ми недалекі якісь родичі. Єдине, що нас пов'язує, це те, що ми народились на Житомирщині, я в Житомирі, Леся Українка з Звягеля. І в мене теж день народження в лютому. Батьки ніяк не зреагували, тому що в мені вони бачать свою доньку. Коли почали сипатись умовні там якісь записи інтерв'ю, то мамі, наприклад, це не дуже подобалось. <laughs> Я вже бачила тебе в телевізорі. Хочеться побачити тебе як Іванну. Тому що стиралася моя особистість і залишалася особистість видатної поетеси. Ніхто, ніхто, ніхто не запитував, яка в мене освіта. Бо всім це було нецікаво. Я навчалася в фізмат-ліцеї. В мене є два бакалавра. Один економічного профілю, другий музично-педагогічного профілю. Я викладаю математику вже більше шести років, індивідуальне репетиторство. І в мене є своя крафтова крамниця, де я в'яжу речі. Я веду свій блог, в кінці кінців. І також працюю на телебаченні. Пишу сценарії для театралізованих екскурсій.
Цей образ привів мене до музею. В Єгипті вона була тричі і дуже полюбляла сувеніри різноманітні. Зокрема, ось ця ручка – це як сувенір з Єгипту, який вона привезла. Леся Українка, вона в своєму столітті. Гості, які до нас приходять, відвідувачі, це відповідно як гості ніби з майбутнього. Другий формат – це вже коли глядач має змогу поспостерігати повністю за світом і оточенням Лесі Українки. Я не вдягаюся так щодень, тому різноманітні костюми, які шиються для Лесі Українки, можна побачити саме на таких екскурсіях. Комусь подобається сам факт популяризації, що це круто, це класно, це цікаво. А комусь навпаки, що тобі до неї як до неба, та я ж не проти. Ну, я й на це й не претендую. Ну, у мене просто така зовнішність, і я застосовую її в цьому. Основний наратив хейту може бути в тому якраз, що за твоєю особистістю нічого немає, є тільки особистість інша, і ти на ній хочеш якби виїхати. Я можу одразу сказати про те, що не лише Лесю Українку я граю в стінах українського Парнасу. І останній час я працювала саме над театралізованими імпрезами. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року виникла ідея створити такий проєкт, який називається «Соліте», який співпрацює з українським Парнасом, де ми висвічуємо якийсь конкретний твір автора, і сам автор ніби розповідає про цей твір, а його фантазія оживає наяву. І коли ми ставили, наприклад, «За двома пристрастями», це було про подружжя Михайла і Софію Старицьких, я грала теж Софію Старицьку. І ось мета якраз, щоб це побачило якомога більше людей, якомога більше людей відкривало для себе українських діячів. Якщо образ Лесі Українки – це буде умовний гачок для того, щоб люди прийшли в музей, нехай це буде так.